Безпілотник Головного управління розвідки Міністерства оборони України 26 травня 2024 року вразив ворожу загоризонтну радіолокаційну станцію «Воронеж-М». Про це РБК-Україні розповіло джерело. Уражена ціль розташована у місті Орськ Оренбурзької області Російської Федерації. Український безпілотник подолав відстань у понад 1800 кілометрів до об'єкта противника, встановивши новий рекорд діапазону ураження для дронів «Камікадзе», розповіло джерело. Наразі наслідки удару уточнюються. Сімейство стаціонарних загоризонтних радіолокаційних станцій великої дальності «Воронеж» призначене для виявлення космічних та аеродинамічних об'єктів. Зокрема, йдеться про балістичні або ж крилаті ракети. «Воронеж-М», який сьогодні вразив дрон ГУР, здатний виявляти цілі на відстані до 6 тисяч кілометрів. І до слова, минулий рекорд було встановлено Службою безпеки України ще 9 травня. Тоді ж було здійснено атаку на нафтопереробний завод у Башкирії. Перед тим, як завдати удару, дрон пролетів близько 1500 кілометрів.
Тихо, тихо, он над нами прям. Смотрю, снимаю. Бля, он здоровый, блядь. Он заходит к нам. Что, я снимаю тогда, Рустам?
Еще раз.
Заходит, все.
«Газпром Нафтохім Салават» є одним із найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів. І, користуючись нагодою, я нагадаю, що РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. І наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Долучайтесь до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу.